Сижу в машині. У мене, кстати, перший сніг. Я не знаю, видно може. Цілий день мені локоть не давав спокою. З самого утра я і питався і розминатися, вроде бы, і все. Ну, п'ять разів він срабатує нормально, на шостий раз хоп, клац. У мене просто аж в очах темніє. Я не знаю, куди себе діть. Потім все, вроде бы, уже, уже сейчас точно все буде окей, все чітко. Два рази согнув, третій раз все. Мене наче по голові хтось молотком їбашить. У мене на сьогоднішню тренування взагалі не було ніяких надіжд. Я сподівався хоча б отжатися один раз. Думаю, якщо, якщо буде один підход, це взагалі буде пісня. Я прийшов, зробив розминку. Перший підход я був дуже насторожі і прям так. Але потихеньку, помаленьку і вийшло. Я навіть повністю випрямляв локоть, в замок фіксувався. Думаю, о, пройшло. Думаю, як я і думав, під нагрузкою воно все стало на свої міста. Другий підход теж пройшов хорошо, і я думаю, о, чітко. Ну, починая з третього, я вже почувствував перші дзвіночки. По итогу боль наростала, наростала, я вже не повністю вижимався. Отжимаюсь, але все одно до замка не довожу, тобто на полусогнутих, можна сказати. І боль наростала, наростала. Вона була терпима. На п'ятому підході вже я сквозь зуби зробив. Ну, в общем, за сьогодні я зробив шість підходів. Чесно кажучи, я і на це не надіявся. Я планував дванадцять. Вже почав отжиматися, я такий чувствую, о, пошла вода гаряча. Я думаю, дванадцять підходів, сейчас все получится. Ну, шість. Но перед тренуванням я і на це не надіявся. Знаєте, як мед, так і ложку. Якщо вже пішло, то давай вже, вже по-нормальному, воно щось на полпуті. Ну, суть не в тому. Головний прикол, що я взагалі не хотів сьогодні сюди їхати. У мене була така одна мысль, ну come on, я все робив до цього по максимуму, я викладувався. Сейчас у мене болить локоть, тобто я чисто фізично не можу це зробити. За станом здоров'я. Але я робив це двадцять сім днів подряд, без пропусків. Хоч якось, але робив. І сьогоднішній день не должен був бути исключением. Якщо я не можу робити все, як я планую, зробити все ідеально, пускай це буде не ідеально. Но я должен в любом случае викластись на всі сто. Чи був сьогодні ідеальний тренувальний день? Ні. Але чи виложився я на всі свої сто відсотків? Определенно, да. Главное робити хоч якось. Главное кожен день хоча б щось. Не можеш правильно, роби неправильно. Не можеш в повну амплітуду, роби в пів амплітуди. Не можеш зробити так, як книжка пише, роби так, як напишеш сам ти. Хоча б щось, хоча б чуть-чуть. Но кожен день.